Висадкою справжнього шоу-десанту зірок української естради завершилася підготовка флагману національних військово-морських сил фрегату «Гетьман Сагайдачний» до виконання завдань операції НАТО з протидії піратству на морі «Океанський щит» і операції ЄС «Аталанта». За останніми приготуваннями військових моряків спостерігали не тільки командування флоту та батьки міста-героя, а й численні представники вітчизняних засобів масової інформації.
Медіадень, організований командуванням Військово-морських сил Збройних сил України для українських журналістів, на борту фрегату «Гетьман Сагайдачний» розпочався із ознайомчої екскурсії кораблем. Медіавідвідувачам розповіли про технічні характеристики та озброєння флагману українського флоту і навіть продемонстрували, як працюють окремі комплекси, зокрема торпедні апарати та артилерійські установки. Проте екіпаж корабля налаштований на мирне вирішення можливих конфліктних ситуацій.
Лучше вообще не стрелять, как бы мы живем в мире, вот, и будем как бы стараться всегда мир этот поддерживать.
К-27 – вертоліт, що разом із фрегатом «Гетьман Сагайдачний» бере участь у антипіратській операції. Головні завдання льотчиків, за словами заступника командира вертолітного загону, це патрулювання району, прикриття корабля із повітря та забезпечення висадки досмотрової групи. Однак найскладнішим Сергій Щербатов у цьому поході вважає не виконання власне завдань за призначенням, а морально-психологічну складову.
Великий термін знаходження в морі. Обслуговування вертольоту на палубі та польоти з палуби корабля потребують великого напруження від пілотів, від спеціалістів інженерної служби. Є сама специфіка базування на кораблі. На цей час у нас підготовлено два екіпажі для польотів вдень та вночі в поганих метеоумовах. Інженерно-технічний склад готовий для виконання всіх видів підготовок та робіт на вертольоті на палубі корабля.
Постійними тренуваннями вдосконалювали свої навички з догляду підозрілих суден ще одні надзвичайно важливі учасники миротворчої місії – особовий склад загону спецпризначення. Під час медіадей унікальну можливість на власні очі побачити, як проходило навчання доглядової команди, отримали і представники засобів масової інформації.
На даному навчальному питанні ви бачили, як група проводить зачистку верхньої палуби корабля та безпосередньо ведення пошуку наявності антипіратських дій, піратських дій та наявність свідчень стрільби в районі корабля або ураження корабля, або дій піратів на верхній палубі корабля.
Дуже довгий і важкий підготовчий шлях довжиною 2 роки перед виконанням важливої місії пройшов екіпаж флагмана українського флоту. Комплексний ремонт корабля, технічна підготовка обладнання та озброєння, комплектування екіпажу виключно військовослужбовцями служби за контрактом, здача своєрідних екзаменів на придатність на українському та міжнародному рівнях.
Результатами цих оцінок корабель, екіпаж спроможні виконувати завдання, які поставлені перед нами в Аденській затоці. На кораблі встановлено дуже багато нових технічних засобів, які Будуть потрібні при плаванні в тому районі, починаючи з штурманської бойової частини, це прилади для приймання прогнозів погоди, морських попереджень, також ракетно-артилерійська бойова частина, установка додаткових кулеметів для захисту корабля від швидкохідних малорозмірних плавзасобів. Радіотехнічна бойова частина додатково встановлена навігаційна антена для виявлення малорозмірних плавзасобів. Також корабль забезпечений спеціальними костюмами пожежників для ведення боротьби за живучість.
Уперше в історії українського флоту разом з військовими моряками учасником миротворчого контингенту став представник православної церкви. Звісно, що на його плечі покладено відповідальну місію духовного забезпечення далекого походу.
Мої обов'язки, якби, ну, входить проведення богослужінь, також розмова із особовим складом. У вигляді, якщо вони будуть нуждатися в якійсь підтримці духовній, я якби з своєї сторони маю надати їм таку допомогу.
Тож особовий склад корабля, вертолітний загін, доглядова команда та духівник – це майже 250 добре підготовлених професіоналів, які разом складають національний миротворчий контингент. Про його основні завдання, виконання яких ускладнюється тривалістю, нестабільною ситуацією в регіоні та незвичним для наших моряків тропічним кліматом, журналістам розповів його командир, контрадмірал Андрій Тарасов.
Корабель готовий, контингент сформований і готовий до виконання завдань. Планується 24 вересня вийти з Севастополя і 8 жовтня прибути в пункт базування операції Джибуті, де корабель на переході морем безпосередньо в порту Джибуті буде проводити остаточні заходи підготовки до операції. Завдання операції – це, по-перше, захист торговельного судноплавства в районі Аденської затоки, Червоного моря та західної частини Індійського океану. Догляд і тих суден, які можуть здійснювати піратську діяльність, якщо є така підозра. Охорона вантажів гуманітарних, які Євросоюз надсилає в країни Африканського рогу. Забезпечення безпеки суден на коридорі безпеки в Аденській затоці. Досить широкий спектр задач.
Загалом, напружена підготовка до безпрецедентного в історії національних військово-морських сил морського походу тривала понад півроку. Майже стільки ж, а саме 162 доби, український національний миротворчий контингент, утворений відповідно до закону, прийнятого Верховною Радою буквально напередодні, братиме участь у антипіратських операціях Північно-Атлантичного альянсу «Океанський щит» та Євросоюзу «Аталанта» у районі Аденської затоки. І це, за словами командувача українським військовим флотом, є дуже важливим кроком для нашої держави.
Перш за все, це стосується захисту наших національних інтересів. А найголовнішим національним інтересом є людина.
Так от, за останні 2 роки 52 громадянина України перебувало в полоні у піратів. І тому я думаю, що рішення, яке прийнято на політичному рівні про приєднання до цих операцій, свідчить те, що політичне керівництво країни переймається перш за все захистом нашої людини, де б вона не перебувала.
Юрій Іванович також подякував батькам міста та колективам судноремонтних підприємств регіону, які долучалися до відновлення технічної готовності корабля, та наголосив на тому, що севастопольська влада останнім часом дуже активно вносить свою значну лепту у покращення життя військових моряків України.
Належить виконати ціле керівництво міста героя. Было проведено совместное заседание военного совета, коллегии городской государственной администрации и президиума городского совета, где было принято решение о том, что 10% мест в детских садах будет зарезервировано для детей военнослужащих военно-морских сил Украины. Этот проект начинает иметь место быть, это очень приятно. Город помогает нам в военно-патриотической работе. Город активно, очень активно поддерживает ветеранские организации. И тут я хочу поблагодарить и городской совет, и городскую администрацию, потому что ветераны — это военно-морских сил Украины, это те люди, которые есть связующим звеном между прошлым и будущим. Мы так считаем. Поэтому роль города, флотской столицы военно-морских сил Украины и флотской столицы нашего государства, она, в общем-то, очень важна и существенна.
В свою чергу Володимир Яцуба висловив переконання, що військові моряки можуть спокійно виконувати завдання за призначенням, не відволікаючись на проблеми своїх сімей. Цю місію бере на себе керівництво міста.
Мы открываем горячую линию. Если у родственников, близких, у жен, детей будут возникать какие-то вопросы, мы обязуемся оперативно развязывать, чтобы там ребята, которые будут находиться в океане, чтобы были спокойны за то, что происходит с их семьями.
Голова Севастопольської міської ради Юрій Дойніков нагадав, що Севастополь не тільки флотська столиця України. У місті працює багато цивільних моряків, які в складі міжнародних екіпажів перебувають на торгівельних та рибопромислових суднах у різних районах Світового океану.
В Севастополе очень много семей не только военных, но и гражданских моряков. И были, к сожалению, случаи, когда родные оказывались перед глухой стеной, когда их моряки, дети, братья, отцы оказывались в плену у пиратов. Так вот, участие Гетмана Сагайдачного в миротворческой и в то же время очень важной операции по борьбе с пиратством дает гарантии и надежды нашим севастопольцам, всем членам семей гражданских моряков быть спокойны за своих родных. Потому что когда они знают, что такой серьезный корабль находится в составе международных сил, поверьте, уверенность Во много раз выше в том, что их родные будут защищены. И если сейчас будет дан серьезный отпор такому явлению, как пиратство, я думаю, многие гражданские моряки будут чувствовать себя спокойными и защищенными.
На ратний подвиг учасників миротворчого контингенту благословив благочинний Севастопольського округу протоїрей Сергій Халюта. На борт гетьмана Сагайдачного із Свято-Володимирського собору в Херсонесі доставлено ікону святителя Миколая, яку влітку цього року українському флоту було урочисто вручено представниками керівництва Української православної церкви.
Вместе с воинами святитель пойдет в этот сложный поход. В поход, который будет длиться полгода, может быть, чуть более, но сколько он будет длиться, только Богу известно. И святитель Николай будет путеводителем в этом походе.
Завершився медіадей на борту фрегата «Гетьман Сагайдачний» спеціальним подарунком для військових моряків. На запрошення управління преси та інформації Міністерства оборони України тільки для героїв майбутнього походу просто на вертолітному майданчику флагману співали зірки українського шоу-бізнесу – гурти «НеАнгели» та «Скай».
Приїхали для того, щоб підняти бойовий дух нашим миротворцям, які відправляються з доброчинною місією. Ось, і заспівати їм класних пісень і зарядити їх таким творчим музичним оптимізмом, щоб ця позитивна енергетика зберігалася впродовж всієї місії.
Во-первых, это необычно. Во-вторых, прям какой-то патриотизм, что ли, стал вот так вот, вот так вот, вот так вот очень сильно внутри играть.
Сегодня для нас тоже важный день в жизни, потому что мы чувствуем на себе миссию, которую, <laughs> собственно, понесли в массы. И наши песни, они о любви. Я думаю, что они вдохновили действительно ребят. И это миротворческая миссия. На самом деле, такая большая честь находиться на этом мероприятии, на сегодняшнем празднике.
Не важно то, что будет потом, не важно то, что было до нас. Не нужно думать нам ни о чем, весь мир сейчас для вас.